Ніколи би я не міг подумати, що розмах репресій торкнеться і мене. До моєї особи останнім часом дуже багато уваги, в тому числі й зі сторони спецслужб та ворогів, які хочуть підставити мене. Вони не тільки займаються висміюванням нашої позиції своїми питаннями в коментарях, нащо ти це робиш, щоб увагу жерти, але діяльність радикального компсогнатизму побудована саме на тому, щоб робити те, за що не було завтра соромно померти. Можливо, я в чомусь і хуйовий, але що ви про мене знаєте? Я довгий час шукав повагу інших, бо себе я вже давно не поважаю. В той час, коли вони були там, да, я був хуй знає де, я постійно ховаюсь від сорому, але він всюди мене знаходить. З якою метою я роблю відео? Бадьорити, заставити вас сміхатись, мотиваційні фрази. А чи знаєте ви, скільки раз я їв депресивні фази? Кожен день після створення каналу для мене стало можливо ще сильніше загнатися. Я сам собі напхав і вже немає сил сперечатися. Агресія і сміх – це моя зброя проти відчаю. І що ви робите? Зриваєте ярлики, але я їх сам собі вішаю. Я ситий по горло вже постійно праведний гнів. Ще вчора я був людиною, сьогодні озвірів. Всі постійно щось хочуть, я вже цього не виношу. То недостатньо поганий, то недостатньо хороший. Не так зробив, вже чую, наче дражнилки. Для них на вечерю токсини, на десерт мої помилки. Я задаюся постійно питанням, хто подарував мені цей принцип дебільний. Як прошу, то я слабкий, а якщо просять, то я сильний. І це не тому, що я егоїзм, більше ніхто не оціне. А навіть мій друг різав вени, а я постійно забирав лезо. А що я чув? Максимум спасибі, mon amour, c'est la vie. Їм завжди було похуй, що у мене в голові. Якби ваш Бог мене знав, він би пив валідол. Може, ми ще не знайомі або постійно ви тягнете прикол. І напевно я сильний, а тіло слабке. І я вже не знаю, для кого я присвячую себе. І я ж у полоні нав'язливих дум, і лише одне непокоїть мій ум. І в мене турботи тільки одні, як з ясним розумом мерти мені.